Окей.
Судове засідання оголошується продовженим. У нас з'явилися захисники Костюченко і
Продовження реалізації свого злочинного умислу, спрямованого на посягання на життя працівника правоохоронного органу, а саме Комаринського, у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, усвідомлюючи суспільно небезпечні наслідки своїх діянь та бажаючи їх настання, в черговий раз направився до столу, де з власної сумки дістав пістолет Макарова ХТ-1217. Зняв запобіжники з положення запобігання, ввів запобігання за положення, заклавши карман підполковника, чим свою зброю в бойову готовність, перебуваючи перед сходами з тераси, спрямував ствол пістолета на працівника поліції Комаринського, чим здійснив замах на вбивство працівника правоохоронного органу, у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків та продовжив погрожувати застосуванням вогнепальної зброї на ураження відносно працівників поліції. Однак Журавель не довів свій умисел до кінця, оскільки його командир Савченко, розуміючи невідворотність намірів Журавля, спрямованих на посягання на життя працівника правоохоронного органу, погрозами агресії чорні дні.
І тим, хто тут.
Да.
Так вот это же надо, чтобы они были не здесь, а были с нами там.
Правильно.
Вот в этом-то и проблема.
Правильно.
Что все добровольцы, которые я тоже мобилизирован с 24 февраля 22 року, самостійно прийшов. І до сьогоднішнього дня виконуємо, захищаємо нашу батьківщину. А люди, які потрібні нам там, знаходяться тут.
Да, и обвинения вообще, что попало там. Ну,
Тому ми за те, щоб такі люди не сиділи за ґратами, а ми за те, щоб ті люди, які знаходяться тут, виконували з нами ті бойові завдання, які держава потребує на сьогоднішній час.
Ви зараз звідки приїхали?
З Покровського напрямку.
Тобто з бойових, да?
З бойових, з Покровського напрямку.
Щоб підтримати Віктора Федоровича, да?
Щоб підтримати Віктора, особисто Віктора Федоровича.
Ну це ганьба. Ну замість того, щоб займатися захистом, професійний військовий розвідник в клітці прозябає. Ми тут всі кожного разу це збираємося. Ну, це ганьба.
Та це ганьба.
Да, просто ганьба.
Так я же говорю, что
Комусь це треба, блядь.
Скажіть, будь ласка, Віктора Федоровича зараз не вистачає на фронті?
Система, яка знищує людей.
Звісно, нам не вистачає таких людей, як Віктор Федорович.
Значить, пишіть так, щоб прокурора теж туди послали.
Нам не вистачає.
Щоб його туди послали, щоб він там був.
Нам не вистачає досвідчених командирів, нам не вистачає людей на сьогоднішній час. Тому ми і звертаємося, приїжджаємо і підтримуємо таких людей, як Віктор Федорович, тому що нам вкрай необхідні ці люди.
Дякую вам за підтримку і за захист.
Дякую, да, за підтримку.
Дякую.
Да, ми думаємо, що ми переможемо все одно.
Захист всіх.
Рано чи пізно.
По-любому, да. Если мы в 22-м перемогли, то и тут переможемо.
Всі будуть відповідати, і прокурори в першу чергу. Ви сьогодні чули у судовому засіданні, коли, значить, Віктор Федорович сказав про те, що прокурор в обвинувальному акті написав те, чого не було по суті. Тому треба подавати заяву про злочин на прокурора за підробку обвинувального акта.
Секундочку, сейчас. Прокурор, когда в Броварах було засідання, прокурор, було відео повністю, від начала до конца. Він все там бачив, що там ніхто не передергивав ні затвор, ничего. Все, вот видео есть, от него все как там было. Все, дальше он пишет, опять бумагу он пишет, что я передергивал все.
Так, я дозвольте прокоментую. Там на відео чітко чутно, що передьорнутий затвор, але при дослідженні це виявилося, що це затвор передьорнув працівник поліції, а не Віктор Федорович.
Он говорит, полиции, да.
Тобто, коли в нього забрали зброю, патрона в патроннику не було. Про який замах на життя співробітника ми кажемо?
Вообще. И прокурор, короче, вводит в оману.
Про це навіть і мови бути не може.
Тобто йде просто
Конечно, конечно.
Фальсифікація
фальсифікація.
Фальсификация полная справа и все.
справи, і я так бачу, що прокурор працює на Росію.
Это
Вот
Да, заказуха.
заказуха просто, да и все.
Це за те, що як би людина свого часу була свідком того, як
единственный вопрос, зачем прокурор так делает?
Да.
працівники поліції хотіли перейти на
А
Сдавали, да.
сторону рашистів.
насправді,
Сдавались.
Это сдавали браворы просто.
Вітя, а насправді це була провокація злочину.
Ну, звісно.
Тебе спровокували.
Да, спровокували.
Правильно?
Да, це
І
Да они приехали не просто
провокація злочину.
якби, Вітенька, дорогий, якби з тобою поводилися поважно.
так.
Вообще нормально, все,
Йому би руку не
Правда?
ничего такого не было.
зламали би.
Вообще не.
А так вийшло так, братику. Ну, згадай фільм «Рембо. Перша кров». Один в один.
Да, вот он спровоцировал.
Один в один, правда?
Да.
Тримайся.
Тому ми будемо намагатися, що поважний суд прийме правильне рішення, законне рішення, звільнить під варти Журавля Віктора Федоровича, і він стане поруч з нами до лав Збройних сил України.
Свободу патріоту!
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 Свободу патріоту! Свободу патріоту!
Волю Віктору Федоровичу Журавлю!
Слава Україні!
Волю! Героям слава!
Героям слава!
І смерть ворогам!
Тримайся, Вітя!
Тримайся, Віктор.
Все буде добре, Віктор Федорович.
Тримайся, друже!
Все до перемоги.